Так, всім привіт! Я в черговий раз відповідаю на ваші питання. Значить, прозвучало таке питання, як раздражительность, раздражительность к, к ребенку, к мужу, ну і так далі. Ось, значить, що з цим робити, як цього позбутися? Значить, що я хочу сказати? Ну, по-перше, це є питання, за яке може приховуватися ряд проблем. Тобто тут може бути не одна проблема. Значить, на що слід звернути увагу? Значить, насамперед, на що би я звертала увагу, це, власне, задала собі питання. Що мене бісить, що мене нервує? Ну, я говорю українською мовою, тому ви собі перекладаєте це на російську мову. Значить, що мене бісить, що мене дратує? І, власне, дивитися, що куди йде. Це може бути стосунки з чоловіком. Тобто, якщо у вас немає відповідних відчуттів, якщо у вас немає відповідних стосунків, якщо десь приховуються якісь там нюанси і так далі, то привіт вашій роздражительності. Це раз. Друге, може не влаштовувати та сама робота. Тобто ви ходите на роботу, яку ви не любите, ви спілкуєтеся з токсичними людьми, яких ви ненавидите, ви приходите і це все ви подавляєте, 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 ковтаєте, і приходите ввечері і зганяєте свою злість на дитині, на чоловікові і так далі. Окрім цього, може бути ще причиною наступна, можуть бути проблеми зі здоров'ям. Це може бути та сама щитовидна залоза і ряд інших органів, які можуть провокувати, власне, отакий от стан, оцю підвищену нервозність. Ось, тому, будь ласка, якщо ви переглянули спочатку стосунки між чоловіком і вами, якщо це є сім'я, так, далі, якщо це просто громадський шлюб, ну, то я відразу можу сказати вам причину, що тут і не буде хороших стосунків, тобто тут стоїть питання того, що буде далі. Ось, і перегляньте, будь ласка, власне, де ви, де ви, що болить, чого, де є той крючок, на який ви постійно зачіпляєтесь, зачіпаєтесь, не знаю, як правильно сказати. Отож, значить, десь так. Якщо по ходу будуть питання, звертайтеся, будь ласка, якщо у вас є таке, приходьте на діагностику, тому що тільки виключно з одного речення я можу зробити певні висновки, але не можу детально знати і не можу вам, звісно, допомогти. Отож, чекаю зустрічі з вами. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.